А у нас новиночка. Вперше в Україні з'явився ось такий бензиновий двигун Вейма на 18 кінських сил з редуктором, який понижає в два рази оберти, з виходом вала 25. Цього мотора 1800 обертів. Він йде з електростартером і з катушкою на 20 ампер. Тобто ви можете ставити його на техніку. В основному це погрузчики, якась маслостанція може бути, де потрібно качати гідравліку. І у вас буде ще якесь освітлення під'єднати спокійно можете. 12 вольт, 20 ампер у вас катушечка. Ви під'єднуєте якесь світло в техніку там, або якісь лампи, хто для чого використовує. Ось така новиночка, 18 кінських сил з редуктором на 1800 обертів, 25 вал під шпонку, з електростартером і з катушкою на 20 ампер. Бензиновий двигун Вейма. Якщо вас цікавлять двигуни, звертайтеся. Найбільший вибір бензинових та дизельних двигунів загального призначення в Україні. Працюємо з виробництвами, з сервісними центрами, з інтернет-магазинами та з роздрібними покупцями. Контакти будуть під цим відео.